Панове, всім привіт! Ось і настав час, коли ми отримуємо Ultimate TOTS в нагородах, і я спочатку думав, що це буде кінцеве для народної команди. Але в мене є ще пара ідей, я думаю, наступна із них вам точно дуже сподобається. Ну а сьогодні, власне, побачите, які ж ті нагороди Ultimate TOTS. А тим часом до нас повертається футбол на рівні національних збірних. Сьогодні і завтра маємо дуже круті поєдинки. Півфінали Ліги Націй. Нідерланди і Хорватія грають сьогодні, Іспанія та Італія грають завтра. Якщо у вас є прогнози, то Favbet, як завжди, до ваших послуг.
Перемога вже близько, а за нею відновлення. Щоб допомогти воїнам адаптуватися до нового життя, у твоїй останній місії збираємо на біопротезування для них. Проходь квести та рівні, а за це розіграш гаджетів наприкінці промо. З тобою було приємно мати справу. Залишайся у грі з Favbet, гравець.
Команда продовжує йти в тому ж складі, в якому була, бо вона блискавично грала. Що у нас тут? Родрі. Родрі. О, так, Родрі! Ось він перший longshot, мабуть, він все-таки пробив із-за меж штрафного майданчику. А ну зараз, якщо повтор буде. Дякуємо супернику, що скіпнув цей повтор. Нічого, після матчу подивлюсь. Мені здається, до лінії штрафного я не добіг. Ляказет 2-0. Пів метра десь не дійшов, може менше. Ну, удар не під стійку. Але... Ага, навіть голкіпер дотягнувся. Йой-йой, червоний Мілітао, Лусіо, Титан. Божевілля, червоний Мбаппе, червоний Вінісіус. Вау. Добре, на халяві. Опа. Ай! Чудово! 2-1 ДКЗ, дуже грамотно. Угу. А ну, удар загубився. Другий раз вже не натискав, бо зараз був би червоний таймінг і срака. Ей. Добре. Yes. Бляха.
Перша поразка моїх хлопців. О, Наутілус. RTG. Не встиг. Встиг. А я думав, що от десь там трішечки команд виліз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О! Без офсайду. <laughs> Самба просто от є фірмовий стиль в гравців. І от він зараз зіграв у такому своєму. Незграбно. О, команд красень. Ой, Гуліт Вієра, як давно я такого не бачив. І все б у мене Гуліт Вієра, то класично, легендарно. Торрес.
No.
Ай-яй-яй.
Holy moly!
82 удари і Хантер, який не бустить лонгшоти.
What?
Мій голкіпер — це челендж. Ну, забиваються голи поки лише в мої ворота. Просто весь матч в блоки. Гол, Фернандо Торрес.
Ooh la la.
Який пас на Ляказета прийшов. 2-2. Та ти шо? Є, Маркіньос, капітан моєї команди в дану хвилину. Забиває 3-2 камбек. Заштовхали. Фернандо Торрес. Товстезна крапка в цьому матчі. 4-2.
Дуже добре. Браво, яка гарна атака. Та ти шо, бляха, я в дотик не бив, бо думаю, він зараз правим стіком піде в дальній кут. Бо то читалося. І думав прочитати, що він читає, він нічого не зробив, коротше. Він мене кинув. Добре. Та ти шо? <laughs> Вау, навіть це зайшло. Та курва, от не хотів його зрубувати, бо було б пенальті, але, мабуть, треба було кіпера смикнути. 4-1. Ти дивися, злив на злив, хто кому злиє. В нього теж срібна команда. Ну, і у мене бронзова, правда, а не срібна. Ну, ходи, я тобі закину бронзу, я моцний.
Nice.
На! <laughs> Let's go! Ще хвилиночку вашої уваги, бо маю дуже цікаву інформацію, яка особливо сподобається тим, хто хотів би зіграти на крутезному турнірі по FIFA. Нещодавно футбольний клуб «Шахтар» і Binance започаткували Fanverse – унікальну платформу для вболівальників, які отримали нагоду зазирнути на так звану внутрішню кухню команди, спілкуватися з гравцями і навіть інколи впливати на певні рішення клубу. І такий зв'язок між футбольним клубом і вболівальниками справді вражає. А після чергової перемоги в українській прем'єр-лізі «Шахтар» вирішив долучитися до ще однієї класної події – проведення турніру по FIFA 23. Тож я разом з ФК «Шахтар» та Binance запрошуємо вас на турнір, призовий фонд якого становить 100 тисяч гривень. І крім того, у вас буде можливість зіграти у футбол, хоч і віртуальний, але з гравцями «Шахтаря». Тож залишаю посилання в описі, шукайте, реєструйтеся, беріть участь і успіхів. Поїхали. Опа. Мюллер приніс нам Фрімпонга. Угу. Фодор. Угу. Добре. А тепер цікаво. Два Ultimate Tots. Вау, уявіть собі. Тео Гернандес з дублікатом.
Мусіала. Ну тут як не крути, я вибираю його. Ну, Баварія в мене, в принципі, мільйон майже. 980 тисяч. Ніхрена собі. Я думав, ну десь 400-500. Баварія в мене, в принципі, є, але як то має ліпитися? ЛМ, він може бути замість Комана одразу або замість Сане. Права нога може бути замість Комана. О, у нього ще й 81 деф, він може бути box-to-box. Але він трохи малий для того. Walkout рарний. Парехо. Легенду давайте. Ой, TOTS летить. TOTS, який продається. І знову Фрімпонг. Та ти замахав. Крос і Модріч. Ну як для пакетика за 125к 30 рарних. Файно дали. Три тоци, які продаються. Чи може бути тут щось незвичне, магічне? Німеччина, голкіпер Терштеген. Саліба Фрімпонг, ви знущаєтесь, ей. Та то смішно. Одні й ті ж картки всюди. Ну, от, до речі, Мусіала. То він із Сане може отримати повну хімію? Так. Лише правий захисник Траоре без повної хімії, та ти що? Він з таким дефом може круто бігати в 3-4-3. Латераль буде шалений. Правий, бо лівий Мендеш. Торес поповнив колекцію забитих 24-11. Дуже гарна команда. Тішуся такий. Ну сам Бато дурник. Що є, то є. Десь би треба було дістати Донаруму, але де антрейдом. На сьогодні все. Не забувайте поставити лайк під відео, а в коментарях напишіть, чи є серед вас ті, для кого цей склад буде навіть крутіший, ніж ваш основний. Як завжди, вдячний вам за увагу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.